7:30 йдемо вмиватися, снідати, збиратися. На дворі ось така погода. По прогнозу сьогодні після обіду дощ. Мені, до речі, вперше знадобилася фліска.
Там.
Хліб, масло обжерку, кава з молоком, сніданок з пілігримами і хазяїном цього закладу. Зараз також залишимо відгуки. То ця людина, знаєте, що каже? Що не треба знати мову для того, щоб спілкуватися. І я повністю згодна. Ми щойно чудово провели час за цим столом з цими жінками з Чехії, англічанином. І ми все розуміли. А коли не розуміли, то лише хохотали і реготали з цього. А ця людина пройшла 80 країн світу. 80 країн світу. Не знаючи англійську і досі не спілкуючись англійською. Я вчора з ним спілкувалася через Google-перекладач.
Para allá. O sea, tiene dos.
Окей.
Sí.
Ми щойно спілкувалися з хазяїном, знову прослізилися. А позаду нас на цьому портреті його батьки. Це люди, які побудували цю домівку, а він її розширив для того, щоб такі, як ми, могли тут ночувати.
Бувало, це буде
Альберга вміщає в собі від 40 до 100 людей, до 100 пілігримів.
дуже багато.
Нас було около 50 цієї ночі. І щодня всі йдуть саме в це альберге, тому що воно вважається самим найкращим альберге на всьому шляху Дель Норте. Всі, хто будуть йти цей шлях,
Оно очень-очень такое аутентичное, очень, как сказать,
сама історія.
да,
Це місто, в якому він народився. Це він все розширив, це він все зробив.
это как мекка путешественников.
Так, це, ну, коротше, неймовірне місто, тут неймовірна атмосфера і відчуття, які ти переживаєш тут. Також ти можеш поспілкуватися з людиною, яка пройшла 80 країн світу.
І несе любов і служіння. Тут все безкоштовно. Люди працюють безкоштовно. Просто вони служать один одному. Тому якщо тут будете, заходьте. Так, на вулиці дощ дощить. Я вперше вдягла ось такі от чохли на ноги, рейнкавер і зараз ще дощовик. Так, ми рушаємо у наш 16-й день. Сьогодні 15 кілометрів. Прямуємо під дощем у місто Santander. Наш перший день по дощу. А ми вже пішли, вже майже 10-та. Нас провів хазяїн альберги, ми пообіймалися. Він нас фотографував собі на телефон на згадку про Україну. О, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже душевна була ця ніч, вечір, ранок. Як завжди. Сьогодні, як ми бачимо, знову день не схожий на жоден. А все через що? Що ми вирушаємо в дощовиках. В них ми ще не ходили. Я в своїх лапатьошках. Вони, до речі, хто там буде в таких ходити, слизькі. Ну так. Під кришею, під дахом. Равлики просто атакують. Подивіться. Вони вилазили на дощ. Дощ йде, але, на щастя, без вітру, тому більш-менш можна йти. Немає уявлення, куди веде цей шлях, але ви лише погляньте. Гортензії, платани. Ось тут храм і одразу є кафе. І у них є штамп. Так що, не поставивши у храмі, ми можемо поставити його тут. Як свідчить магнітик, ми знаходимося в місті Галізано. І ось, що тут є поїсти. Все смачненьке, але не дуже. Разве що тортілья. Це картопля, яйце і там що ще. А, лук, цибуля. Саша хоче ставити де хоче, а мені подобається організація в моєму креденціалі.
Вау, красиво.
Ось це Калізана.
Гріш. Так, а де ручка? Ладно, своєю напишемо дату. Сьогодні 2 липня. Тортілья з беконом і сиром, два тістечка, кава з молоком і без вартує 14 євро 60 центів. Раніше я відчувала відчуття провини, коли таке їла на шляху, але потім згадала, що вся їжа, яка потрапляє в організм, вона ж не відразу, там кудись йде, вона перетворюється на глікоген. Це запас енергії. І ось, якщо ти все витрачаєш, то ти не набираєш вагу. А все зайве, що не витратилося, воно йде у зайву вагу. Тобто поправитися на шляху Сантьяго навіть так харчуючись просто не вийде, бо все витрачається так, як ми їмо до того, як рушаємо у путь чи на протязі шляху. А от що стосується користі, то це топливо, але не дуже якісне. Ну, з цим вже будемо працювати, коли прийдемо, а поки що так. Смачного. Вже скінчився дощ. От таким чином ми вже пройшли перший етап нашого сьогоднішнього шляху. Далі буде другий, із чотирьох, здається. І зараз ми будемо по дорозі знову ж таки йти до пляжів. І там декілька пляжів проходити. До Лорадо. Лоредо. Схоже на ту назву, де ми вже ночували, але там Ларедо, а тут Лоредо. Зняли ми наші дощовики. Отак понакидували на рюкзаки, щоб просушити і служити. Але, чесно кажучи, не знаю, чи будемо ми їх складати, чи знову доставати. Подивимося. Саме цікаве, що ти взагалі не знаєш, що буде у тебе попереду. Ні в плані дороги, ні в плані погоди. І це вчить нас чому? Довірі. Довіряємо процесу, знаємо, що все робиться якнайкраще для нас. А якщо ні, то саме так нам і потрібно пройти такий шлях, який стане в кінцевому випадку найкращою версією для нашого розвитку. Вона пішли поля, кукуруза і знову моросить. <laughs> Посушили. <laughs> Що, одіваєш? Жабеня, куди ти, дурочка, скачеш? Давай розвертаємось. Розвертаємося швиденько. Я скачу на дорогу, пішла в траву додому. Дощик не вщухає. Трохи менше, знову більше. Трохи менше, знову більше. Що у нас сьогодні на шляху? Все те саме. Корови, равлики. Добавилися лише ці жабенята. Скачуть ото на дорогу самогубці. <laughs> Такі стовбики наліплені равликами, обліплені. Ми зараз через поля йдемо. <laughs> Через цю погоду це так таємниче виглядає, ти навіть не бачиш, куди ти йдеш. Ні неба не видно, ні гір, нічого. Все, що ми знаємо, що зовсім поруч з тієї сторони океан. Яка погода? Яка погода? Який вид! Шикарна погода! Шикарний шлях. Отам равлики, поля, два кроки і та-дам! Ну що, у нас шлях по плану, а у когось тренування за планом. Гідрокостюми, серф і до роботи. Усе, нема дощу. Ось тих хмар ми вийшли. <laughs> О, як я радію цим бахілам, як я їм радію. У мене, чесно кажучи, ботинки з мембраною. Вони, не мокнуть. Але таке болото, що я радію, що в мене хоча б вони не пачкаються, як там, не брудняться.
У нас відкривається вид на острів Санта-Маріна. Ми його проходимо і йдемо далі. Вид на острів з іншого боку. І щось на цьому острові є життя. Там живуть не лише чайки. І вже зовсім поруч Santander. А це відкривається у нас пляж Лорадо. Ось така смотрова, кам'яна, каміння нагрівається на сонечку. І можна так сидіти, засмагати, або там на лавочці сидіти з таким видом, відпочивати. Уявіть себе на цій лавочці. Наш наступний етап – це з Лорадо потрапити до Сомо. Там і є причал. У нас попереду 2,8 кілометрів по пляжу океана. Пляж Лорадо. Зараз, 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 зараз він появиться. Лабіринти скляні. Через ті хвилі на іншому березі знаходиться місто Santander. Там також є пляж, на який ми сьогодні, сподіваюся, потрапимо. Так, ми зайшли в місто для того, щоб попасти на причал. Два квитки, 7,40 за двох.
Містер Краб. 20 хвилин і ви в Santander. Наближаємося до міста. Ми, поки їхали, вже встигли проїхати дощ. Він нас застав на шляху і там десь позаду і залишився. До речі, Santander – це столиця Кантабрії. Так, ці ноги в тих самих бахілах вступили у столицю Кантабрії. Одразу від причалу ми рушаємо по набережній. І ось я бачу на шляху якісь новенькі рослини. Ось такі дерева по набережній, щось такі гарнючі, як новорічні ялинки прикрашені. Ось яка відкрита до всього країна. Зараз на годиннику без 15 4. Якраз час прибувати у це місто для заселення в альберги. Їх в цьому місті два. Храм, якому можна поставити печать. У нас вже за сьогодні є, ми в кафе поставили. І ще одну треба поставити в альберзі, в який ми зараз і прямуємо. Неподалік від центру розташована альберга. В цей підемо чи в інше? Так нас зустрічають.
Hola.
Ола!
Bien, ¿eh?
Ти-диш!
Esto, esto.
Inna, number telephone, number.
Це в нас кухня, стиралка.
Make.
30 євро за двох, який сервіс?
Inna, baño y ducha para mujer, esto, para las señoritas, aquí la luz, esto.
Да. Yes. Yes. Окей.
Esto para caballeros,
Так, це для
Окей.
¿ok?
чоловіків.
<laughs>
Окей.
Caballeros.
Caballeros, mochila importante afuera de la habitación, ¿ok?
Окей.
Aquí,
Окей.
aquí.
І bed. Угу.
Uno y uno, dos, due, ¿vale?
Окей. Окей.
Esto está limpio de lavadora, todo,
Вже застілено ще.
¿vale?
Супер!
Mucho gracias.
Супер! Muchas gracias.
Bienvenido.
Вийшли в місто і, як бачимо, дощ сьогодні нас супроводжує весь час. Ось таке місто ми наблюдаємо весь час, що йдемо. Ну, мені воно таке сіре, похмуре, Більбао, столиця цього Басків. Вона була з іншими зовсім містами, з іншими будинками, з архітектурою. Тут і так, ну,
Погода такая.
наразі всі кухні зачинені, тому ми знову по закусках, бо іншого, ну, нема що більше їсти. Фокачча з тунцем, пиріжок з тунцем, два тістечка американо з молоком і без центів. 16 євро 25 центів. Трішечки прогулялися містом і знову ж повернулися на набережну. Місто велике, і я думаю, що якби тут було сонечко, то було б набагато яскравіше і гарніше. Вже 7 година, ми поїли, кухня так ніде не працює, лише з 8, тому поїли ми закуски. Зараз прогуляємося, зайдемо в супермаркет і будемо вже йти до альберги.
А тут якісь, не знаю, що це за кукли. Я бачила, до речі, в якомусь місті таких кукол. Перед тобою скульптура Меніни. Її впізнають за широкою сукнею та стриманим силуетом. На набережних Іспанії часто виставляють сучасні інтерпретації менін. Ця скульптура зроблена з прозорої смоли або акрилу з вкрапленням, що створюють ефект кристального льоду. А найцікавіше це те, що меніни насправді колись існували. Так називали юних фрейлін іспанської королеви та королівських доньок. Вони були дівчатами з дворянських родин, і служба при дворі вважалася честю. Меніни супроводжували королеву, допомагали в щоденних церемоніях і були частиною найвищого кола іспанського двору. У світі існували і інші фрейліни – у Франції, Англії, Австрії, але меніни – це щось унікальне іспанське. Лише тут їх називали саме так, і лише тут виник цей символічний силует з пишною сукнею. Свою світову славу меніни отримали завдяки картині Дієго Веласкеса «Лас Менінас». Художник увіковічив їх у мистецтві, і з того часу цей образ став частиною культури Іспанії. Сучасні художники створюють менін із металу, смоли, скла, кераміки. Вони символізують грацію і невинність, маленькі світи дитинства у великій історії. Якщо будете у Іспанії, знайдіть хоча б одну меніну і відчуйте себе частиною королівства. Хтось тут готується до стрибка, а хтось уже у процесі.
Собираюсь ехать. И потом уже жену еще французского
Гляньте, скільки їх. Обирайте.
Да не, ну мне он там где-нибудь подальше хороший.
Ну, посмотрим, будемо тут. Ми також будемо обирати. А там також є лодки, і там стоянка дешевша, ніж в Марині. Пішохідний перехід прямо посередині вулиці.
До речі, вийшло сонечко. Вийшло сонечко, щоб сісти. І на цьому заході сонця, яке ми не бачили цілий день, ми завершимо своє відео.
Прекрасное днё.
Все, ми прийшли в альберги, будемо відпочивати. Сьогодні був супер день, вид на океан, дощовики вперше. На щастя, дощ йшов на голову, а не дув вітер, тому дуже комфортно ми прогулялися сьогодні. Неважкий шлях, тому втомилися трішечки. А завтра у нас по плану 36 км, але, звісно, їх ніхто йти не буде, ми ділимо навпіл на 2 дні. Сьогодні океан, Santander і такі всі справи. <laughs> Все, до завтра. Па-па!